Для того, щоб перейти на функціонал доставки, потрібно ввести пін-код, відкрити особисту зміну та перейти на пункт «Доставка». Тут ми бачимо фільтр по всім замовленням, по замовленням доставки, по самовивозу, дату доставки або самовивозу можна переключатися, можна задати період. Далі, це всі статуси відображень доставок, тобто нові, ті, що готуються, показати чи ні, ті, що готові, в дорозі, закриті і скасовані. Далі, внизу кнопки створення доставки, створення самовивозу, редагування тривалості при створенні, тобто час зміщення. От, наприклад, доставка самовивоз від поточного часу зміщується на півгодини по замовчуванню. Цей час можна змінювати. Доставки на годину. Тут пошук по доставкам і перехід на головне меню.